Василь Перебийніс у Тернополі. Весна і літо 1921 року. Славне своїми кавунами місто Тернопіль має 30 тисяч мешканців, так написано на таблиці перед магістратом. Вигідне географічне положення, гарний парк та непересічні мистецькі претензії. Не всім відомо, що крім щорічних шевченківських концертів, на яких усі міські тенори, баритони і сопрано завзято змагаються за лаври першости, а декламатори обидвох статей уже від дитинства зворушують своїм запалом до сліз поважну публіку, існує там ще духова оркестра та принайменше один аматорський гурток. І коли все на світі міняється, то не міняється тернопільська традиція. І нині, напевно, афіші на мурах цього міста заповідають виставу «Перехитрили» або «Жидівку по вихрестку» в новій постановці при нових декораціях. Це напевно. Очікуючи цих вистав, одні радіють, другі сумують, але мало хто збагне таємницю нещастя. А нещастя те в бацилах, які занесли випадково закинені туди війною люди, мистці непересічної міри. Прийшли і пішли, а місто покутує. Першим з'явився у цьому Лесь Курбас і пробув цілий рік. Це був гарний для Тернополя час. Не для цілого може, а для тих, хто плекали і любили при ньому театральне мистецтво, і врешті пішли за ним. Деякі згинули, інші завернули, решта стоїть сьогодні в авангарді театрального мистецтва, а бідний Тернопіль, ледве понюхавши доброго, залишається сам з кількома завернулими. І, власне, їм завдячує місто аматорщину, свою погану звичку. У часи, коли курбасівські втікачі показували своє ще цілковито неопановане мистецтво, там з'явився новий гість – художник Василь Перебийніс. На його особі хочу задержатися. Це був 1921 рік, пульсуючий напружено кредитом недавно минулого. Атмосфера сприяла, і Василь Перебийніс використав її зручно. З місця, не надумуючись, організував малярську студію, майже, може, одиноку в історії цього міста, і згуртував біля себе всіх цікавих. Своєю питомою активністю запалював учнів, радив і кількох з них вивів у мистецький світ. Робив це серед важких матеріальних обставин, але з великим переконанням і силою. Перебийніс перебував у Тернополі коротко, одне літо заледве, але зробив чимало. Крім ведення студії, малював декорації для вистави жидівської віленської трупи театру Габіма Дибок, а Потім для новоорганізованого театру тернопільських робітників-залізничників. Ці декорації були для міста революцією, бо такого розмаху і такої сили там до того ще не бачили. Такий факт декому не подобався, головним чином поліції. Василя замикають і, потримавши його місяць у в'язниці, кажуть виїхати. Так Василь Перебийніс покинув Тернопіль, а за ним поїхали його друзі, лишивши по собі отруту, термін емігранта Макаренка, яка довго покутуватиме в цьому гарному місті, що, окрім кавунів, годувало колись у себе невдячних артистів. Коли ти, читачу, будеш коли-небудь в Тернополі і стрінеш на крамничній вітрині або в цукерні меланхолійну картину, на якій заходить червоне сонце, або козак прощається з дівчиною, то знай, що в душі автора покутує бациля, занесена туди випадково маляром Василем Перебийносом. Тож хай живуть бацилі, хай живе Перебийніс, хай живе Тернопіль. Роман Турин, Тернопіль, 1921 рік. У зв'язку з тим, що Роман Турин згадує прізвище Леся Курбаса, хочу я сказати про нього пару слів. Ця постать довгий час була предметом писаного і друкованого слова. Йому закидали курс у театральному мистецтві на захід, модерністичні ухили, створення театру для інтелігенції і викликання непорозуміння між поняттям побутового театру, а потім вивезли в Сибір. Ще в 1919 році нарком України, генерал російської служби Підвойський, злучив три українські театри разом, коли увійшов і закритий большевиками молодий театр Леся Курбаса. І тоді влада сказала Курбасові «Молчать!». Він був дуже освічений артист, зрозумів своє положення і вмів у побутовому українському театрі, попри театри грати ролі натуралістично. В тому ж 1919 році об'єднаний театр під керівництвом Курбаса ставив «Гайдамаки» і допомагав Антіну, здається, чи Анатолію Петрицькому малювати декорації. Курбаса знав дуже добре, але не бачив його в останні днях життєвої драми. Знаю з преси, що в 1922-24 роках він був у Празі з моїм другом артистом-коміком Крушельницьким. Там вони гарно одягнулися і поїхали до Києва. Що ж торкається мене, то я восени виїхав до Краківської академії, взявши з собою найздібніших учнів – Романа Турина, Петра Обаля, скульптора Василя Козлова, Моторного, Ількевича та Польку Шиманську. Всі вони здали до академії іспити, а в той самий час там з'явилися Лев Гец, Леонід Перфецький, Василь Хмелюк, Леся Малянівна, Горняткевич, Анастасієвський, Бурачок, Гаврилюк та Сергій Литвиненко. Разом в академії було 27 українців. Весною 1921 року я застав у дній налетлості воїн, спадщину Австрії, студентів різних підготовчих шкіл і вояків різних армій. А сама академія являла собою в той час щось на зразок нашої середньої школи в Києві.
Так званого художественного училища, чи, може, навіть стояла ще нижче від неї. Про відношення до українців скажу ось що. Нас було зустрінуто дуже щиро й одверто як ректором, так і професорським складом. А студентська громада, організація польських студентів, нам допомагала матеріально, не роблячи ніякої національної різниці. Рада професорів ішла миродійно за здібностями кожного студента і відповідно до того давала грошові конкурсні нагороди або малярські матеріали. На науку треба грошей, а їх у нас, звичайно, не було. І коли мене вибрали головою Української студентської громади митців у Кракові, я, знаючи польську мову ще з дому, зараз же почав шукати якихось можливостей. Від поляків удалося дістати 15 нічлігів у касарнях і МКИ, тобто YMCA, я так зрозумів. Хто не мав чим платити за помешкання, той ночував там. На студентській кухні ми добилися знижок цін на обіди, а 7 обідів достали цілком безкоштовно. 1921-22 навчальний рік для нас був дуже важким, бо нам багато дечого бракувало. Ми були одягнені все ще у військові однострої, деякі з нас не знали мови і внесли оплату лише за перший семестр, а далі не було чим платити. Не дивлячись на те, українські студенти відвідували академію щодня, а студенти західних земель України ділилися з нами, емігрантами, чим тільки могли. Згодом ми почали шукати можливостей заробітку. Я, наприклад, носив цеглу на відбудові Королівської палати Вавелю, а через півроку зайняв місце художнього керівника відділу дитячих іграшок у товаристві промислу польських жінок. Леонід Перфецький зайнявся ілюстраціями до книжок, а Карпенко малював карикатури для української преси. Влітку з'явилася можливість робити для української церкви поліхромії, а Крижанівський їздив на Познанщину до пана Хлоповського малювати при палаці каплицю. З бігом часу майже всі українці винайшли собі якусь роботу. Наше положення покращило, і різдвяні свята ми вже святкували за гарно прибраним столом. Мадам Рос ІМКА частенько запрошувала нас до себе в гості, а в неї завжди було що й випити, і закусити. Коли я приходив із паном Крижанівським, тоді траплялася чудова нагода послухати гарну-прегарну українську пісню, бо він співав справді дуже гарно. Хто його знав і чув його голос, той признає мені повну рацію. Одного ранку я несподівано одержав від радянського посольства з Варшави листа. Відкривши конверт, знаходжу всередині кілька анкет і прилог, в якому було зазначено таке. Когда окончите науку, просим возвратиться на родину. Вы будете нам очень нужны. Від несподіванки і злості в мене почорніло в очах, а коли прийшов до академії, мене зі всіх боків обступили налякані студенти. Я, як голова, зробив збори і запевнив їх, Запитав їх, що чи хтось хоче їхати. Не зголосився ніхто. Після цього всі анкети були відіслані посольству до Варшави, а ми довго роздумували над тим, як саме наші адреси потрапили до рук большевиків. Тим часом навчання в академії продовжувалося. Анастасієвський, Карпенко і Обаль училися в Аксентовича, Бурачок з Ітурин у Піньковського, Горняткевич у Камоцького, Крижанівський, Гец і Перфецький у Дембіцького, Харків, Третьяків у Мегофе, я у Вайса, Литвиненко, Стобуненко, Марко та Лимелянівна на різьбі у Лящицькій, Козлов брав лекції у різьбара Дуніковського, Кирієнко ходив на вечірні рисунки, Моторний пішов до Вільної академії, Жуків, Омельченко та Щербак виїхали до Варшавської академії, де відразу мали заробіток, бо розмальовували приміщення польського генерального штабу. Хмельок, з другого боку, поїхав до брата в Прагу, а Гаврилюк і ще кілька молодших студентів прибули до академії, коли я вже її закінчив, і їхні прізвища забулися. З 1901 по 26 Краківська академія випустила понад 50 українських артистів-малярів, і власне це є причиною того, чому я про неї задав, чому насвітлив деякі тогочасні події. Цим я хотів віддати належну шану польським митцям за виведення в люди наших малярів і скульпторів, а також подякувати полякам за їх культурні вчинки у галузі мистецтва, бо в академії існувала взаємоповага всіх націй. Противагою її був Краківський університет, на коридорах якого часто траплялися міжнаціональні бійки і навіть лунали револьверні постріли. Таких випадків академія не знала, і, очевидно, під цим оглядом Краківський університет був від неї набагато революційнішим. Це була 56-та сторінка і закінчення читання.